Служба безпеки затримала хлопця, який навів російські ракети на Харків та готував кібератаки на урядові сайти України. Як повідомили у СБУ, місцевий 18-річний житель є учасником російського хакерського угрупування "Народна кіберармія РФ". За його наведенням росіяни здійснювали два ракетних удари по цивільній інфраструктурі обласного центру. Серед постраждалих об'єктів була місцева лікарня. Він також розвідував місця базування сил оборони на території регіону. Насамперед його цікавили можливі бойові позиції артилерії та систем протиповітряної оборони Збройних сил України. Для збору розвідданих хлопець обходив місцевість та приховано фіксував об'єкти, де, на його думку, могли перебувати українські захисники. Отримані відомості він надсилав до ФСБ через популярний месенджер у вигляді скріншотів електронних карт з координатами потенційних цілей. СБУ затримала його під час обшуку в помешканні хлопця, вилучено мобільні телефони, ноутбук та флеш-носії. Йому повідомили про підозру.